Конституційний суд Румунії сьогодні о сімнадцятій годині розгляне апеляцію політика Каліна Джорджеску на відмову в реєстрації Ц В К від участі в президентських виборах. Про це вчора написала румунська служба Радіо Свобода. Вердикт суду буде остаточним. Нагадаємо, дев'ятого березня Центральна виборча комісія Румунії відмовилася реєструвати кандидатуру Каліна Джорджеску на виборах президента, отримавши понад тисячу скарг щодо його антидемократичних та екстремістських висловлювань. Про це того ж дня написало видання Bloomberg. Після оголошення рішення Ц В К в Бухаресті сталися сутички між прихильниками політика і правоохоронцями. десятого березня на сайті поліції Румунії заявили, що тринадцять правоохоронців отримали поранення після сутичок із активістами у старому центрі Бухареста.
І більше про це говоримо із політичною аналітикинею аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторкою проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк з нами на зв'язку. Маріано, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Маріано, скажіть, будь ласка, що відбувається наразі в Румунії і чи ці протести вони були одноразовими, чи, можливо, планується постійно їх оголошувати?
Я думаю, на таку активність виборців різні сподівання є в різних стейкхолдерів. Ну і, звісно, Джорджеску і його команда, а його підтримують е, усі праворадикальні партії, які, принаймні, які зайшли до парламенту на парламентських виборах. І ці люди закликають продовжувати протести, але зберігати е, цивілізований хід розвитку подій і не створювати ніяких заколотницьких сутичок. Е, Водночас е, інші політики закликають до е, закликають цього не робити, власне, і е, пояснюють, що е, дискваліфікація і відмова у реєстрації Каліна Джорджеску на майбутніх виборах обумовлена певними аргументами. Ну, я хочу тут відразу, відразу зазначити, що сутички, які виглядали дуже страшно, насправді, на картинках, у новинах. Я сама слідкувала це через новини і вже, власне, збиралася туди поїхати, щось навіть хотілося познімати для себе, для архіву. А, але мої колеги а, мені передали, що а, насправді вони не такі були і масовими, це було насправді кілька сотень людей, і вони дійсно вели себе агресивно, але масовості такої, як це створюється враження наразі, таке емоційне, що там мало не пів Бухареста повстало проти цієї, цього рішення Ц В К, вибачте, я сказала Конституційний суд, Ц В К прийняло це рішення насправді. Такого, звісно, немає. Як будуть розвиватися події? Ну, це залежить від того, наскільки емоційно будуть використовувати ці події всі політики. Ну і тут ще цікаво, що п'ятнадцятого березня анонсований проєвропейський протест, і це вже за цим стоять демократичні партії. Ну, насправді, на демократичному, такому центристському флангу ситуація заплутана, тому що історичні такі системоутворюючі партії П Н Л та П С Д, вони дуже часто грають свою гру, і оцю тріаду соціал-демократів, націонал-лібералів, і в яку завжди входить Демократичний союз угорців, її фактично неможливо розбити, тому що це єдиний організм, який утворює, утворював останні роки коаліцію і зараз висуває єдиного кандидата. Ну і, власне, але тут ще я б звернула увагу на бенефіціара реального цієї ситуації, це Віктора Понту, тому що навіть попередньо був, ну, це мої оцінки насправді, які базуються на попередній соціології, яка була опублікована, і питання було цікавим, чи за кого ви голосуватимете, якщо Джорджеску знімуть із, якщо його кандидатуру не зареєструють, і найстабільніші показники, найстабільнішу підтримку якраз отримав Віктор Понта. Він йде як незалежний кандидат, але це безсумнівно людина соціал-демократів. Ну і знову ж таки, такі внутрішні, ну не підкилимні ігри, такі професійні політичні інтриги – це, власне, стиль соціал-демократів. І попри те, що вони висувають коаліційного кандидата Кріна Антонеску, я так підозрюю, що кандидатура Понти є такою темною конячкою, про яку ми ще почуємо. І, власне, я б рекомендувала придивлятися в той бік, як розвиватиметься його кампанія, тому що ця людина є неформальним радником Ердогана, ця людина є неформальним радником Вучича, ця людина була партнером Володимира Плахотнюка, це бізнесмен, олігарх, який фактично керував усіма політичними процесами в Молдові в дев'ятнадцятому році. І саме зараз бачимо, що люди з його команди просуваються все активніше і активніше. Тобто, якщо мої підозри справджуються, то ну, фактично на Понті і на його партнерах колишніх замикаються всі ці процеси, ну і це такий сценарій базовий повернення старих еліт до влади. Тому це, навіть якщо цього не станеться, цікава ця стратегія, яка застосовується у регіоні, і, ну, власне, які ризики чи зиски це створюватиме для України.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що якщо Джорджеску все-таки не допустять, і сьогодні Конституційний суд вирішить однозначно, що цю людину реєструвати кандидатом в президенти не можна, то, як ви кажете, Віктор Понта може отримати бенефіт від користь, тобто від цього рішення. І його можна назвати проросійським і таким, що фактично замінить Джорджеску, а риторика залишиться та сама?
Ну, це цікаве питання, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році Він пішов з посади у дві тисячі п'ятнадцятому, але в дві тисячі чотирнадцятому після анексії Криму він заявляв, що економічна співпраця Румунії і Росії повинна на цьому тлі спадати, і Румунія повинна вибудовувати відповідно зовнішню політику стосовно Росії, яка здатна здійснювати агресивні дії щодо своїх сусідів. Наразі він, я б не сказала, що він такий антиросійський чи проросійський, але безумовно, безумовно його економічні інтереси, вони, я керуюсь зараз журналістськими розслідуваннями, в мене немає таких безсумнівних фактів чи інсайтів із правоохоронних органів, але колеги пишуть про те, що статус-кво його економічних інтересів спільних із російськими партнерами, він залишається. Хоча його риторика така, в принципі, залишається в таких цивілізованих рамках і під, більше в бік підтримки України. Але якщо подивитися на його партнерів, і, власне, в тому числі на тих, які під антиросійськими санкціями, я думаю, що акумулятивно його інтерес буде не на стороні, наприклад, міжнародного права, чи не на стороні справедливості у цьому конфлікті, який вже можна назвати європейським, а все ж таки на стороні цієї групи людей, яка в нього інвестувала, безумовно, якісь фінанси для того, щоб він здійснював політичну кампанію зараз. Тому, ну, важко сказати, важко спрогнозувати, чи він буде відповідати очікуванням Києва у своїй зовнішньополітичній якійсь роботі, активності, але те, що там дуже намішано багато інтересів, і не всі з цих інтересів вигідні для нас, ну, я думаю, що це, це, це факт.
Мар'яно, мені ще цікаво почути вашу думку стосовно тих людей, радикалів, які вийшли на протести. А чи є ознаки того, що вони могли бути проплачені, і чи відомо, чи планують вони далі виходити, враховуючи, що можуть не зареєструвати їхнього кандидата?
Я думаю, що протести перший час однозначно будуть. Наскільки вони будуть мирні, чи це будуть сутички знову, як було кілька днів назад, і я думаю, це залежатиме від організаторів. Тут ще цікаво, що в той час, як Джорджеску закликав до мирних протестів, його один із найближчих соратників Гораціу Поттера, який переховується зараз в Дубаях, а він переховується саме через те, що він і його наближені, у, у нього були, була знайдена зброя, і е, йому висунутий е, ордер на арешт за його відсутності був якраз у зв'язку з, зі звинуваченням у підготовці збройного заколоту, збройного повалення конституційного ладу. Тому ну, тут важко, важко співставляти ці слова з реальністю, тому що Дуже велика кількість соратників Джорджеску, вона е, здійснювала, сам же це і Гораціо Подера, здійснював візити в Росію. Е, він фактично є таким аналогом е, Пригожина в Румунії. Він керував компанією найманців, які були залучені у е, певні е, підозрілі історії в Конго. Нещодавно повернулися триста якихось найманців, також пов'язаних з ним в Румунії, тому що вони там були вислані із Африки чи з Руанди. Тобто на тлі такого політичного протистояння ці всі елементи, вони виглядають дуже небезпечно. Ну, ну, звісно, я думаю, що зняття, відмова реєструвати Джорджеску кандидатом, це пов'язано, ну, із захистом конституційних якихось конституційного порядку, але, звичайно, такі предостороги і викликів для національної безпеки вони також є, тому, ну, в таких ситуаціях не варто очікувати, що все буде озвучено публічно і все буде, все можна прочитати в медіа. Можемо лише підганяти теорію під те, що ми бачимо.
Мар'яно, скажи, будь ласка, а як люди до цього всього ставляться? сто відсотків робляться якісь соціальні заміри, хто за кого будуть голосувати і який рівень підтримки?
Ну, от, власне, соці... соціологічне дослідження, яке я вже згадувала, трійка, трійка лідерів – це Джорджеску, Джордже Сіміон і Віктор Понта. Ну і, звісно, треба звертати увагу на Кріна Антонеску, оскільки він е, кандидат від коаліції, його підтримують офіційно три партії, і ще навіть не розпочалася офіційно передвиборча кампанія, вона розпочнеться четвертого квітня лише. Ну, от, власне, про Сіміона я б ще сказала декілька слів. Хоча, якщо за відсутності у бюлетені прізвища Джорджеску виборці віддавали б у більшості випадків свою підтримку Сіміону. Він дуже амбіційний політик, він дуже красномовний політик, він дуже переконливий політик, і якраз, ну, він вигідніше навіть виглядає, на мій погляд, як Джорджеску, тому що він такий, знаєте, в нього імідж транслює ту таку силу, сильну руку, ну, тобто весь такий набір образу правого, правого сильного лідера. Ну, але з його участю у президентській кампанії не все так просто, тому що він заявив про свою стовідсоткову підтримку кандидату Джорджеску. І, по-перше, залишається мало часу на збір підписів. Ну, з другого боку, якщо треба зібрати підписів, то підписи, то, ну, їх зберуть, я в цьому не сумніваюся. Але з іншого боку, якщо він зараз це зробить і заявить про свою участь у президентській гонці, то, ну, можуть бути підозри у того ж самого його виборця, що він з самого початку грав подвійну гру, підставляючи Джорджеску таким чином, що його підтримка була нещирою. Тобто це таке загравання із довірою до всієї партії. І, ну, якраз Сіміон, Я його вважаю дуже розумним політиком, попри те, що ну, для нас він безперечно ворог, і йому навіть е, заборонений в'їзд в Україну і Республіку Молдова е, через його екстремістські е, вислови, які ставлять е, ну, в його уяві під сумнів територіальну цілісність нас і наших сусідів е, з Молдови. Тобто ситуація складна, і я не думаю, що він стане загравати із рівнем довіри свого виборця до себе, тому що його майбутнє ще попереду. <laughs> На жаль чи на щастя, але питання як в тому, як з таких талановитих демонів зробити конструктивну політичну силу, тому що це країна, сусідня країна, і нам треба буде якось уживатися в будь-якому разі.
Тобто, чи правильно я порахував, що троє із чотирьох кандидатів вони мають для України більше ризику, ніж користі?
Так?
Будемо стежити за тим, як розвиватимуться події в Румунії. Насправді вибори будуть там непростими.
І це, і це не обов'язково Джорджеску.
Так, кажіть, кажіть, пані Мар'яно.
І, і це не, не обов'язково Джорджеску. Як правило, такі речі – це ширма для прикриття справжніх політичних процесів. Шор у Молдові, Джорджеску в Румунії, а насправді відбуваються зовсім інші домовленості.
Так, безперечно. І дуже дякую вам за те, що погоджуєтесь доєднуватися до ефірів і роз'яснювати ці деталі для нашої аудиторії, бо дійсно, як ви зауважили, Румунія – сусідня країна, яка нам багато допомагає і з якою ми тісно співпрацюємо, принаймні зараз. А як буде далі, будемо бачити. Мар'яна Присяжнюк, політична аналітикиня аналітичного недержавного фонду «Democratic Initiatives» імені Ілька Кучеріва, координаторка проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія, була з нами на прямому зв'язку.